Добрий день, дітки! Сьогодні, сьомого червня, відзначають День шоколадного морозива. Тож давайте поговоримо про морозиво. Хто ж його не любить? Його люблять усі, і дорослі, і діти. Вперше шоколадне морозиво спробували понад сто років тому в Італії. Невідомому кондитерові спало на думку заморозити шоколад, горіхи, молоко та вершки. Спочатку вишуканий рецепт був доступний лише багатим людям через дорожнечу. Але на початку двадцятого століття вдалося налагодити масове виробництво. У С Ш А десерт став користуватися такою популярністю, що американці вирішили зробити його днем улюблених ласощів. Шоколадне морозиво не тільки смачний десерт, але й корисний смаколик, особливо якщо робити його вручну. У шоколаді міститься багато вітамінів та мікроелементів, у тому числі вітамін Д, А та Е, які необхідні для нормального функціонування організму. Справжнє шоколадне морозиво майже не солодке, а за смаком більш нагадує жирне молоко або вершки. Історія морозива сягає сивої давнини. На думку істориків, перші холодні ласощі винайшли понад п'ять тисяч років тому в Древньому Китаї. Вже тоді імператорська сім'я мала можливість насолоджуватись морозивом, до складу якого входило молоко, лід, сік і фрукти. Найулюбленішим у всьому світі сортом морозива є вершкове. Друге місце займає шоколадне, а третє – фруктове. Є три основні види морозива – пломбір, вершкове та молочне. Найбільше жирним морозивом є пломбір. Зазвичай при його виготовленні використовується згущене молоко або вершки. Найбільш нежирним серед справжнього морозива є молочне. А яке морозиво любите ви? Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!